Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Одночасно хочу привітати всіх з перемогою Еліни Світоліної, хто вірив. Ну і, звісно, вболівальників і прихильників таланту Ангеліни Калініної хочу сказати, не засмучуйтесь. У Ангеліни ще попереду перемоги важливі. Будемо рухатися далі. Ви зрозуміли, що в цьому відео ми розглянемо вже наступну суперницю і трошки спрогнозуємо, чого можна очікувати від сьогоднішнього матчу. 18 квітня, п'ятниця. Руан, крита арена, ґрунт, корт, покриття. Вмощуйтесь зручненько. І саме головне, нагадую, друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. Подобайки, коментарі заряджаємо. І під цим відео в коментарях пишемо змістовно, бажано. Що ви думаєте? Наступна суперниця Еліни Світоліної у чвертьфіналі Бузас Манейро. Іспанка, 73-я. Вона за рейтингом. Одного разу Світоліна вже грала з цією тенісисткою. Це було в минулому році в Цинциннаті. Пам'ятаєте, 1/16. Достатньо швидка і легка перемога тоді була у Еліни. Це пройшло, ну, трішки більше, ніж півроку. Світоліна перемогла 6-4, 6-1. Але це, друзі, був хард. Нам не допоможе аналіз того матчу і вивчення для прогнозування очікуємого сьогодні чвертьфіналу в Руані. Я вважаю, більш за все нам допоможе вивчення попередніх матчів Світоліної і попередніх матчів Бузас Манейро. Бузас Манейро пройшла, увага, Марію Сакарі вже на ґрунті вигравала. Сакарі вигравала. Так?
і Грачову. Це тільки на цьому турнірі в Руані. Марію Саккарі і Варвару Грачову. А до Руану також на ґрунті, дивіться, переграла в рамках Кубка Білі Джин Кінг в протистоянні Іспанія-Бразилія переграла Адат Майю. А в другому матчі, коли Іспанія грала проти Чехії, Бузас Манейро переграла Лінду Носкову. Розумієте, що це не просто тенісистка. І я скажу, поки що до цього моменту Бузас Манейро програла, якщо я не помиляюсь, на ґрунті в цьому сезоні лише один матч. Так, це був незначний ІТФ, по-моєму, здається, в Анталії, Анталія 2, вона програла Касінцевій Хіменес. Касінцева Хіменес – це представниця Андорри. Бачите, яка амплітуда гравців суперниць у Бузас Манейро. Вона програє Косінцева Хіменес, це представниця другої сотні, якщо не помиляюсь, навіть якщо не третьої. На Анталії ІТФ жіночий челендж. Це, правда, ґрунт. І тут же ж відразу їде виступати за збірну Іспанії в Кубку Білі Джин Кінг, виграє у Гадат Майї і у Носкової. І вже на цьому турнірі встигла виграти у Саккарі і у Грачової. Парадокси жіночого тенісу. Я вам скажу, на ґрунті в цьому сезоні Еліна Світоліна ще жодного матчу не програла.
І я більше скажу, вона вже встигла двічі переграти Жіль Тайхман. Ну і також вигравала у полячки Хвалінської і у Ангеліни Калініної. Да, вірно, і дві перемоги над Тайхман. І, друзі, я не знаю, як вам, чи допомогла така інформація. Чесно кажучи, я що до вивчення цієї інформації, що вже зараз, коли я переглянув всіх суперниць, яких проходили, яким програвали, у яких вигравали Світоліна і Манейро, я не поміняв своєї думки, не змінив. І як у мене була вчора пізно ввечері, коли я дізнався суперницю для Еліни, думка, яка перша з'явилась, вона і досі залишилась вчорашньою вечірньою думкою. Суперниця вже в півфіналі з'ясується в матчі француженки Понше, це 146-та ракетка, проти румунки Русе, 90-та ракетка. Я вважаю, там проблем не повинно бути, якщо Світоліна пройде іспанку і вийде в півфінал. Чи ви, можливо, не погоджуєтесь зі мною? Напишіть в коментарях. Отже, я вважаю, що Світоліна проходить Бузас Манейро. Можливо, не так легко, як проходила Тайхман і Калініну. Можливо. Тут я сперечатись не буду. А в протистоянні Русе Понше я вважаю, що більше є шансів пройти до півфіналу у румунки Русе. У румунки. Тут я вибираю фора на Русе мінус 2,5. Коефіцієнт 1,7. А що стосується матчу Світоліна Бузас Манейро, попри всі статистичні відомості, інформацію і показники, я все ж таки наполягаю на відносно швидкій і впевненій перемозі Світоліної.
Я так само, як і в матчі проти Калініної, беру на Світоліну перемогу і тотал менше 21,5 гейми. Коефіцієнт 1,78. Світоліна перемога і тотал менше 21,5 гейму. 1,78. Отаким чином, друзі, я вважаю, що у півфіналі Еліна Світоліна зустрінеться з, якщо я не помиляюсь, Олена Габріела Русе, румунка. Оце вже буде ще більш серйозніше протистояння, навіть не дивлячись на те, що Бузас Манейро вище за рейтингом. 74 73. 73 Бузас Манейро, а Русе всього лише 90, але я знаю, що Русе, румунка, дуже така, вона пропагандує не зовсім такий традиційний стиль, до якого ми звикли, і вона грає на ґрунті потужно. Так, не треба недооцінювати Манейро, але навіть не дивлячись на те, що я так кажу, все одно остаточний і єдиний мій варіант прогнозу – це перемога Світоліної і тотал менше 21,5, 1,78. Друзі, я намагаюсь дуже уважно і не поспішаючи розтлумачувати свій варіант, свій підхід до прогнозування. Ви іноді пишете, що я так довго розказую. Я таким чином хочу, щоб ви встигали все це обдумати, обсмислити і зрозуміти, чому я вибираю такий варіант, а не інші другі. Розумієте? І я завжди вам дякую за розуміння. Дякую, що підписались на YouTube канал MASTER CLASS, за ваші вподобайки. Дякую. І за змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу.
Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Героям нашим слава! Скорішої перемоги бажаю всьому людству. Скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам ви завжди зможете побачити в телеграм-каналі нашому. І хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, завітайте до нас в телеграм-канал, ви будете першими знати про мої прогнози і будете економити, заощаджувати і 5, і 10, і навіть більше хвилин свого часу на перегляді тільки одного відео. Це дуже зручно. Посилання до нашого телеграм-каналу в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь, друзі. До зустрічі всім і хай щастить. Па-па.